Опа, встаєм, встаєм. О, ми в колисці. Та я ще дуже малий, походу. Хтось двері відкрив. Давай, відкривай свої очі. Йой, якийсь коло мене ведмедик лежить, якийсь той ведмедик страшний трохи. Диви, м'ячик маю. Та що ти, в мене тут купа всього? Добре, йдемо в ті двері. Сила тут зробила паркан для мене, щоб я звідти не влазив, аби їм добре було. Я б їх сам закрив там, бо ще хтось стогне десь. Так, чекай, зараз я вирваю. Все. Допралося. О, мій ведмедик. Ходи сюди. Йой-йой-йой, тут порозбивав тут все.
Що ти?
Нормас? Хто? В холодильник хтось ліз. Диви. Моє молоко хотіли. Я вам зараз дам. Порозливали все молоко, а я що буду пити? Привіт всім, ви на каналі Склеп. Починаємо проходження нової гри. Ну як нової, вона вже стара. Але для мене нова, бо я її ще не грав. Посеред сну, чи що, щось таке. Це демо, давайте пограємо перше демо, подивимося, чи зайде, чи нормальне. Ну, як ви зрозуміли, гра страшна трошки. Має бути страшна, але я її зроблю смішною. Постараюсь зробити. Коротше, сон якогось хлопчика чи дівчинки, не знаю, зараз будемо бачити. Думаю, демо недовге, на одну серію нам стане. New Story, погнали. Тим більше в повній версії там вже є українська мова, так що це круто. Так, ходити, добре, добре. О, лазити? А, то я замало, певно, дограти. Двері відкривати? Добре, добре. Space to climb. Давай, давай. Що за співи? Опа, встаєм, встаєм. О, ми в колисці. Та я ще дуже малий, походу. Хтось двері відкрив. Давай, відкривай свої очі. Йой, якийсь коло мене ведмедик лежить, якийсь той ведмедик страшний трохи. Диви! Ведмедик, ведмедик.
І хто його взяв? Диви, <laughs> нічого собі! Оце привид. Втіхаря взяв і вкрав ведмедика. Ти що думав, я не видів? Видів, видів. О, ще мене тягне. Ой-ой-ой-ой. Ну, початок страшненький. Диви, диви, диви. І двері відкрилися. Що, лізти туди? І світло загасили. А мама з татом де? Я не розумію. Що, ліземо? Лізем чи що ми робимо? Чуєте, то я не годен лізти, ей. Я щось не лізу. Я ніяк не лізу. Що мені робити? Просто дивитися? Ні, я не лізу ніяк. Чесне слово, він не лізе. Може просто стояти дивитися? Чоловіче, роби щось, чоловіче, бо мені здається, що тебе зараз з'їдять, поки будеш тут сидіти. While out from last checkpoint. Може, якийсь баг вже знайшли. А це те саме. Він щось не ліз, чесне слово, не ліз. Я робив все. І це, походу, перемотати не можна. Ну, дивимося ще раз. <laughs> Може, замітимо, хто то його забрав? Бо я щось зразу не замітив. А ну, я навіть голову не можу повертати. Що за приколи? Що це за приколи? Забирай, забирай. Ну, не знаю, що буде далі, але мені здається, що ми будемо бігати по хаті шукати цього ведмедя. Чи як у вас? Ідеї які? Хм. Хто грав цю гру, скажіть мені. Дуже страшна чи ні? Якщо дуже страшна, не знаю, чи я її пройду. Бум! Все, упали. Можна лізти чи не можна? Диви. О, світло виключили. А тоді теж було виключено, чи ні? Диви, двері повністю відкрились. Дивись, ну я не можу нічого робити, чого? Ей! Вообще нічого, я стою тако просто. А ну чекай, опції, controls. А, так, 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 так. Що це?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Sprint. Not? А чо not? О, все, reset, back. Все добре, все. Там щось збилися настройки всі. Так, добре, добре, все нормально. Добре, що ми швидко зреагували. Так, о, диви, який файний. Можеш взяти? О, диви, я його беру. Тягаю. Це можеш тягати, не можеш, а це? Давай, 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 порозкидаємо все вночі. Кубики, може якесь слово скласти.
Давай, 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 тягни. Ага, о, потягнув. М'ячик маю. Та що ти, в мене тут купа всього? Добре, йдемо в ті двері. Сила тут зробила паркан для мене, щоб я звідти не влазив, аби їм добре було. Я б їх сам закрив в тому паркані. Use and E to pick. Що? А що це означає Q і E? Так, я встав. А, тако підглядати треба. Ну я нічого не бачу, я не знаю. Але коридорчик страшнуватий. Мамо. Так, я собі двоє підсуваю. І лажу. Ох, красавчик. Але я вже мудрий. Чикс. Чикс. Хто вкрав ведмедя? То не я буду боятися, а ти мене будеш боятися. Ти. Злодюга ти. Де ти є? Так. Пральна машинка. Зараз я її закрию, пральну машинку. Хто включив вночі пральну машинку? Ви що, припухли? О, ще хтось стогне десь? Так, чекай, зараз я вирваю. Все. Допралося. О, мій ведмедик. Ходи сюди.
Oh, thank you.
Йой-йой-йой. Що ти? Нормально все?
Something's
Щось сталося.
not right.
Нам потрібно знайти твою маму.
We need to find your mother.
Так, ведмідь. А чуєш, а то можеш заховатися в шафі? Тихонько залазимо і ховаємося. Оце ми всі сховали. А де, де ведмідь? А де ведмідь сидів? Ладно, йдемо, я нічого сі не бою, все відомо. Ей! Хто нападав на ведмедя? Хто? Ого. Хтось відкрив мені двері. Що думаєте, що я впаду? Я не впаду.
We have to be very quiet.
Ми маємо бути дуже тихо.
Might be listening.
Ти не знаєш, що тебе чекає. <laughs> Я, я надіюся, так переклав, я не знаю. Ну а чого він не кричить? Чого він не кричить? Мамо? Тату? Алло? Чекай, бо я ся стукнув. Треба тут тако. Іу. Як гонка машина, вставай. Добре, телевізор робить. Де ж там мама з татом? Ну йо-моє, опа! Ще й гримить на дворі, прикидаєте? Чого гримить? Йой, я думав, що зараз хтось йде. А можеш вирвати телевізор? Ей. Чуєте, де вирубуєшся? Да. Оу! Хто там є? Я біжу, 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 біжу. Хто тут? Хто порозбивав тут все? Хто? В холодильник хтось ліз. Диви. Моє молоко хотіли. Я вам зараз дам. Порозливали все молоко, а я що буду пити потім?
Ну і що, отут мама і тато? Чи де? Порозбивали все. Ей, а я не достану, певно. Капець. Зараз, може, візьму якийсь стілець. А що мені аж звідки принести? Той стілець. Цей мож? Нормально, підсуваємо, я силу маю. Добре, добре. Красота. Чикс. Чикс. І хто тут є? Оу, shit. Це що таке? Йой, яке воно страшне. Але тут сюди страшно, чесне слово. Що там пише? Мам. Мамі. Так, що за хата величезна? Я не розумію, нащо будувати таку величезну хату? Що я вночі лазив? Боявся тут ходити? Де ще з ведмедем йду, ведмедь мене захистить. Ведмідь. Віник, дивись, віник. Ай, блискай, блискай, я тебе зараз блисну. Я вас зараз блисну все вдома. Мені тут не страшно, а світло можна включити? Будь ласка, можна включити світло? Бо мені страшно. Тихо. Це що таке? Капець. Ще капці мої порозкидали. Я йду вперед, я просто йду вперед. Опа. Ай, достати треба. Може шуфляду висунути? Добре. Добре, оце я додумався, давай. Добре. Капець тут. О, хтось спить. Ей, вставай, хто там є? Я лажу, а вони сплять. Алло. Добре, виліз. Вставайте. Не годен стягти. Хто там, мама, тато, хто? Та диви, я не можу стягти. Ей! О, там нікого нема. Тихо, тихо. Там хтось є. Хто там? Може мені сховатися треба? Йой-йой-йой-йой. Знаєте що? Та то трохи страшна гра. Може навіть і не трохи. І на... знаєте, наші оці шафи, я походу потім маю в них ховатися. Їх щось тут дуже багато. Оу! Хто замастив? От хто це замастив? Хто? Дивіться. Та це капець позамащували. Мама як увиде, ого.
То буде ого, ну що і що, куди мені далі? Цілу хату обшарив, нікого нема дома. А тут цього не було, яблука ще й порозкидали. Е, хто хоче яблуко? Що таке? О, там хтось був. Ти хто? Хочеш яблука? Я тобі дам, не переживай. На яблуко. <laughs> Я тікаю бігом в свою колиску і лягаю спати. Ведмеді забрав, забрав. Мені більше нічого не треба. О, там щось було. Е, а що це таке? Тут дивіться. Що це таке? Може тут зайти? В підвал?
Oh, what is this?
У, що це таке? О, там знизу хтось є. Хто то? Я є, це штука якась.
Can you see your reflection?
О, хтось говорить. Може, це його мама?
It's her, but it, it seems more like a memory.
Це вона. Але це якась пам'ять чи що? О, забрав. <gasps> Пропала! А ну йдемо вниз. Йой-йой-йой. Так, так, ми маємо в інвентарі отаку от штуку. Що з тим будемо робити, якийсь медальйон? Труба? Ви хочете, щоб я заліз в трубу? О, чесно, я би не ліз. Але в нього виходу нема. І поїхали вниз. Загрузка. Іу, файно з'їхали тихо.
Hmm. Are you all right?
З тобою все добре? Та чуєш, менш більш ведмідь. Що, все добре з тобою? Будеш зі мною ходити?
Whoa. What is this place?
Тихо, тихо, добре, що нас двоє. Ми двоє. Знаємо, що тут робити. А що це за місце? Взагалі дві там гойдалка, але як до неї дойти? Я би вже сі гойдав. Так, чекай. Переліз, нормас. Що за страшна хата?
Playhouse? What's that doing here?
Playhouse? Ігровий дім, серйозно? Хе, як в Хагі-Вагі? Так, що там, пацани?
Is it locked?
Ей, закрито?
I might be able to open it from the inside if you help me up.
Е, ну то давай, ведмідь, давай. Залізь туди і відомкни. Лиш дивись, щоб ти знову не пропав. А що він відкриває?
Whoa, look at this place.
О, нічого собі, що таке, ведмідь? Ведмедику, що це таке? О, а тут що, можеш залізти?
Listen.
Слухай.
There it is again. It sounds like it's coming from behind this door.
Тихо, тихо, тихо. Якась музика, ну.
There must be a way to open it.
Нам треба це відкрити. А як? Почекай, ведмідь.
It seems like these are connected somehow.
Що таке, може кубики туди ставити? А ну попробуємо. Чекай, ведмідь. А, не лізе кубик туди. Ведмідь заліз. Давай, давай. Що таке?
Maybe it requires Some sort of key.
Якийсь ключ знайти, каже.
Is there anything we can use?
А, може давай я оцю штуку поставлю. Маємо ключик. На ключик не похоже. Все, закриваємо. Тихо. Покрутили.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А що сталося? Я не розумію. Ми закручуємо чи ми відкручуємо? О, закрутили.
Ah,
Тихо, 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 тихо. О, диви, що засвітилося.
what happened? Why didn't it open?
А во. А нам ще треба знайти один, два, три.
Let's find a way to open it.
Ще три треба знайти. Ще знаходимо три талісмана, три ключатих. Може вони десь тут є? В кімнаті? А ну чекай, ведмідь. Чекай. А ну нічого нема вже. Може ще кубик поставимо, чуєш? Плитка. Так, чекай, чекай. Та закрийте. Йой, повідкривав. А ні, тут нічого нема, ведмідь. А мікрохвильовки може щось є? Бо, а вона не відкривається, я вилізти не можу. Чекай, чекай, ведмідь, та не ходи за мною. Зараз я хочу перевірити, чи зверху щось є, ти розумієш? Я не можу. О, виліз. Давай, давай, лізь. Не лізе до гори, ні, ведмідь. Якісь проблеми. Ну і що ми тут будемо робити? Це собі не стоїть, а ну я тепер відкручу. Щось цокається, але не відкривається. Я не знаю, ведмідь. Що ти, які ідеї? Ти тут бос. А ну щось там.
What did you find?
А ну подивись туди, є щось там?
Hmm, it's rather small, but it looks like my paws might fit.
Нічого не видно? Але ну там ведмідь намальований. Чуєш, а може давай тебе поставимо туди?
Aha! It's a button.
О, що ти наробив?
That's it.
Це все?
It seems like the memory you share with her unlocked the door.
О, дивись. Що, йдемо туди?
Maybe if we can find more memories like this, it might bring us to her.
Ми можемо знайти решту спогадів і попадемо додому?
It looks like we need three more.
Добре, добре, ходи. Три залишилось, добре, я знаю.
I wonder where this will take us. Well, to be honest, it scares me a bit.
Точно три? Три, три. А ну ходи туди.
But don't worry. I'll do my best to keep you safe.
Каже, don't worry. Ага, don't worry, ти походив тут?
Pick me up whenever you're ready to go.
І що, куди ми далі?
Закінчене демо. Ну, що ми зрозуміли з цього демо? Перше, гра страшна. Друге, ми граємо за дитину, яка лише навчилася ходити, бо ще може лазити. Третє, нікого нема дома, я один дома. Четверте, на дворі, на дворі ніч і ще й блискає. І п'яте, по хаті ходить привид і мене нервує. І шосте, ми маємо ведмедика, який вміє ходити і говорити. Ну, не знаю. Ставте лайки. Пишіть в коментарях, як буде багато коментів, значить будемо грати повну версію гри. І я ще раз кажу, там є українська локалізація, так що це шикарно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Дякую всім спонсорам каналу. Всім пока!
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.